Немов блукаю в геть чужій країні, немов лунає всюди пані й пан. І вчора був у польському Любліні, сьогодні ж бачу власний Ханаан. Зважніле віття гнуть на низ дерева, між листом видно стіни давніх хат. На близькім згірку височіє церква, така знайома, мов би рідний брат. Іду в той бік, стають чіткіші риси, зчорнілі дошки, дах в один надлам, з прикрас тут тільки купол звиси. Не раз зустрічав удома схожий храм, але хрести, у них присяга Риму. Мабуть, я помилився в прочуттях. Утім, настирливо вперед брестиму. Лишився до мети хвилинний шлях. Ось легко прочиняю куцу хвіртку. На двір ступаю й першим зрію там. Тяжкі нагробки, ген усі в барвінку, і кожний вінчений дрібним ім'ям. Цікавість відведе туди, на цвинтар, де ніби громом вражений завмру. Підписаний як духівник, так титар, на взір могил при рідному стиру. Кириличний алфавіт, нетутешні, вкраїнські прізвища та імена. Остатні з них топтали трави стерні, як стихла Друга світова війна. Думок торкається пекучий здогад, і до святилища плетьмом біжу. Нарозтіж пхаю двері, тоне погляд, спиняючись на дивнім міражу. Оквічує поверхні пишний розпис, фігурне плетиво, вінки з рослин. І там і сям зринає людський образ святих Господніх різних величин. Прямую вглиб та розглядаю витвір, в епохах згублені його майстри. Лише зостався цей духовний вимір, котрий не знищили лихі вітри.
За мить уява створює облуду, де тіні вщерть заполоняють зал. Одягнута в сорочку білогруду, із вишиванням та розком корал, шепоче поряд молитви бабуся. Поліський говір грає поміж фраз. До жінки несвідомо повернуся, і за спини долинуть звуки враз. Дивлюся, ззаду розмовляє пара про втечу німців та совєтський лад. У іншім боці ж підійметься свара, чи гляне переселення громад. Раптово решта мар набуде плоті, а тихий гомін зміниться на гам. Прикрию вуха на найвищій ноті, зігнусь і дам заплющитись очам. Навкіл у голові бринить тривога давно минулих драм та лихоліть. Запомогти в біді вмовляє Бога, вигнанням нищена народна віть. Усе розвіють калатання дзвонів, і з ними щезне загадковий шум. Зирну обачно, чи нема фантомів, та наче в землю провалився тлум. Вже не дивуюсь іжицям і ятям на маливах чи на старих балках. Від розуміння мучуся бажанням у вірші виляти печаль та жах. А скільки вас є, храмів пілігримів, у цім, омитім кров'ю краю. У пам'яті онуків спомин вицвів, чужий зберіг рідизну, не свою.